Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні буду грати в Brawl Stars, але перед тим, як я це зроблю, я хочу вам показати коротке відео, яке я зняв, е, там, де я забираю шейди, я його, на жаль, не міг зразу знімати і говорити, тому я його просто вам зараз озвучую. Воно йде буквально тридцять секунд, тому давайте зараз подивимося, як я його отримував. Тут лишається буквально п'ять секунд, я його ще також пришвидшу, як з вас, щоб було швидше. Е, Залишається буквально нуль секунд, щоб його отримати. От у нас зразу виходить в гру для всіх. Е, Я зразу заходжу е, в в Brawl Pass, щоб забирати всі ці кредити. Забираю двісті, триста кредитів, е, чотириста кредитів вже назбирано. Е, Далі у нас е, забирається вже п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот. Буквально зараз лишається два рази кредит зібрати і все. Новий Brawler Shade мені зразу літає на аккаунт. Потім я зразу заходжу, е, щоб його прокачати на одинадцяту силу, бо мені треба було син, доки не вийшов на Brawl Pass. Звісно ж, там ще було дві години, але в принципі не страшно. Коротше, я його прокачав на одинадцяту силу і в принципі все. Тепер ми можемо зайти в Brawl Stars, в якому якраз вийшла вже обнова, тридцять третій сезон Brawl Pass. Тому зараз давайте ми бігом зайдемо. Е, Зараз я буду, звісно, що на твінку, тому зараз от в мене навіть на твінку тут вже на триста кубків. Зараз ми бігом зайдемо на основу, і я вже буду там відкривати Brawl Pass. Коротше, все я вам зараз там розкажу. Давайте, поки мені ще будуть заходити на аккаунт, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть е, або по ку ар коду, або по ссылці під цим відео, там дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть. Ну що ж, я нафармив собі мега трофейний бокс. На жаль, в рангу я не зміг апнути навіть легенду, тому в мене всього-навсього міфік три. А так, мене зразу вже запрошують грати, потім Brawl Pass, п'ятдесят левел, ну і коротше, головне ж цей бокс, давайте ми зараз це все заберемо. Е, так, менюшку закриваємо і відкриємо цей от бокс, я його перший раз відкриваю, в принципі, виглядає він дуже непогано. Мені обіцяють, що в нього буде мінімум надрідкісний скін сто відсотків, і там ще будуть різні якісь предмети. Так, давайте ми його відкриємо. тринадцять предметів, давайте погнали, в принципі, їх відкривати. Мені сипа по п'ятдесят блінгів, по сто тридцять, п'ятдесят, так, е, менше десяти предметів залишається. Так, давай, давай, шість предметів звідси. Зараз маємо випустити нам надрідкісний скін. Е, Це скінчик на Сквік, хоч в мене є привид Скві-, е, Сквік, в принципі, це і непоганий також, але ладно. Ми його забираємо. Мені також д-, випав пінчик на кита, окей. Е, Спрейчик на фенга, спрейчик простий якийсь, е, пінчик на Сквіка і там на, також іконка, походу, також до Сквіка. Ну ладно, в принципі, такий дроп ми вибили з сундука. Давайте тепер ми відкриємо Brawl Pass. Так, мені тут вже кидають інвайти. тридцять другий сезон, зараз ми будемо забирати всі нагороди. Тут, звісно, що нема кредитів, бо я їх забрав, щоб е, швидко прокачати шейди, і на нього зараз в мене був шанс вибити якісь посівки. Тому давайте зараз заберемо. Так, мені вже кучу кидають запроси, ну капець. Не кидайте мені запроси, хочу нормально повідкривати стардропи. Перший у нас легендарний, мені зараз головне, аби випала або посівка, або гаджет, або гіперзаряд. Коротше, це от найголовніше. Мені зараз скінів не треба, тому відкриваємо, і мені падає гіперзаряд на Тару. Дуже таки добре, у мене вона на одинадцятій силі. У мене доступний гіперзаряд, це прям дуже імбово, тому давайте тепер будемо відкривати прості дропи. Я вже не відкрив більше місця, тому дуже надію, що мені зараз тут буде щастити, бо з демонських ангельських дропів мені взагалі не щастило, мені навіть ні одного гіперскіна не вибило, тому Е, коротше, буду надіятися, що мені зараз випаде щось круте. От, наприклад, зараз міфіка, давай гаджет хоча б, і дали двісті кредитів, які мені зараз взагалі не потрібні. Мені потрібно зараз багато гаджетів посівок побувати. О, легендарна зірочка, легендарний стардроп зараз, значить, нам має повести. І давай, будь ласка, посівка. І ну чому зараз випадає скін, коли мені потрібна посівка? Ладно, дуже вам, в принципі, дякую за те, що мені вже з дво- з одного видали два скіна. Це, в принципі, непогано, але ми йдемо далі відкривати. Е, так, надрідкісний, окей. Е, забираємо далі у нас е, цей рідкісний, ой, ще надрідкісний. Е, тепер на епік, я вже забув, як вони називаються, бо я їх цілий місяць не відкривав. Е, так, рідкісний, знову рідкісний у нас. Так, ну давай, давай, міфік, міфік дроп, е, двісті кредитів. Ну капець, ну чому не гаджет якийсь? Ну чому просто не гаджет? Ладно, епік, епік дроп нам немає нічого цікавого. На, з рідкісного також немає нічого цікавого. З епіка може зараз випаде щось, е, спрейчик на розу, я зрозумів. Е, відкриваємо далі, не знаю, скільки в мене дропів залишилось, але зараз будемо бачити. Так, е, епічного дропа нам випадає спрейчик. Так, ну хватить мені кидати інвайти, треба було заблокувати перед тим, як знімати відео. Е, так, ладно, рідкісний стардроп. Е, далі у нас знову рідкісний. Е, так, тепер епік вже може зараз пощастить і двісті монеток. Ладно, монети, в принципі, непогано, мені вони також потрібні, очки сили також, тому ладно. Ладно, ладно, але головне мені вибивати якісь гаджети і посівки, це прям найголовніше, але мені падають пінчики, я вас зрозумів. Я не знаю, чи з епіка стардропа можна вибити гаджет, ну ладно. Я думаю, що ми в цьому відео це перевіримо, якщо мені ще випадеть епік. А ні, ми вже повідкривали всі стардропи до кінця, мені, на жаль, ще злили чотириста трофеїв тут. Ну, в принципі, ладно, це не сильно страшно. Зараз тоді давайте, раз мені не випали посівки, давайте ми отак от зробимо. Е, так, найбільше трофеїв. Е, і зараз провернемо самісінький низ, у нас тут шей, давайте ми на нього купимо потрібні гаджети. Я купляю перший гаджет. Е, далі у нас тоді виходить е, друга, ой, ще також перша посівка. І по снарязі я беру, в принципі, все по дефолтному. Щит і кулак для мене це найкрутіше, тому отак от все. Шейдика ми вкачали, на жаль, мені ці посівки не повипадали, але, в принципі, це не сильно, як я вже казав, страшно. До речі, в магазині з'явилася акція на отакі от три, в принципі, непогані, дуже круті скіни. Цей скін у нас, до речі, навіть з рангу бой, чи ще тоді навіть була силова ліга. Дуже крутий скін, я його буду купляти найближчим часом за блінги. Ладно, давайте я вам ще покажу одну штуку. Якщо хочете також отримати, то обов'язково заходіть в телеграм-канал. Коротше, я думав, що в нас е, кожен сезон Brawl Pass нам давали десять кристалів в офіційному магазині Supercell, але нам я забув, згадав, що нам їх вже давали буквально приблизно десять днів тому, і тому е, цього сезону нам Brawl, е, ці кристали давати не будуть, але якщо ви їх також ще не отримали, то обов'язково заходіть в телеграм-канал, е, там ви зможете їх забрати. Ну а ми давайте, напевно, що зараз зіграємо одну каточку на шейді, на фул вкачаному шейді. Я його завтра буду апати на максимальний ранг, ну може навіть на стрімі, якщо завтра не доапаю, тому обов'язково заходіть, дивіться, як я його буду апати, може ми навіть зіграємо разом з вами. Окей, у нас перша каточка проти ботів, капець. У мене колись був майстер, показався, тепер взагалі в мене міфік. З легенди я скотився вже й навіть до міфіка. Ну ладно, окей, надію, що в цьому сезоні я знайду час, щоб апати хоча б легенду. Не знаю, чи вийде майстера, буду я, бо я планую в цьому сезоні жорстко пушити, ну мінімум вісімдесят тисяч я маю апати. Ладно, окей, ми вже тим часом зробили перший кільчик, давайте зараз ще заберемо цю ту баночку. Е, так, окей, полетіли зараз, давайте, напевно, що ультанем, щоб швидше проходили через стіни. Е, так, от у нас тут Месі, давайте раз, е, два і все, мінус Месі. Тепер зараз давайте заберемо ще ці дві баночки. Е, так, бам. Е, так, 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 де цей Поко? Поко ми також виносимо. Е, Тіка ми також розносимо, просто шейд, це люта імба.
Я вже просто почала тільки каточка, я вже зробив скільки, чотири кіла вроді би, і у нас вже залишилось три брала. Ну логічно, це тільки боти, але все одно, в принципі, ще це прям люта імба зараз, я його буду старатися апати, ну, максимально багато кубків. А, так, ну це буде мінімум максимальний ранг. Так, давай зараз виносимо Боні. І тепер полетіло, нам треба знайти ще одного. Я не знаю, де ми його зараз будемо шукати, бо це бот, він десь може бути біля яду. Але де саме я от не знаю. Ага, знайшов, от якраз добре, нам пощастило. Е, раз, е, отичку впав, все, другу тичку впав, і в нас вже е, топ один зразу є. Е, плюс десять кубків нам залітає, він стрік у мене на ньому нема, бо тільки я перший раз за нього граю. Так, е, стардропи ми зразу також відкриваємо. Рідкісний п'ятдесят монеток, в принципі, непогано. Ну ладно, в принципі, на цьому вже, думаю, можна буде закінчувати. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.